Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. А що воно таке в мене там на тому сидить? На потолку щось сидить, чи не бачу. Чи якийсь жучок, паучок. А я зараз, знаєте, як зроблю? Отак от візьму. Отак візьму. Отак. Опа! Ага, не попала. Не попала. Треба брати швабру, натягувати тряпочку та знімати. От. Ну, розкажу вам, де була, що купила, що бачила. Погода хороша. Ну, так хороша. 13 градусів, вітер трохи. Ось ви ж бачите. Ось, трохи вітер такий. Віє вітер. Тут щось площадку роблять, там ще одну качелю, каруселю ставлять дітям. Ну, це ж того, що у кінці року оці ж два доми вже одремонтують у кінці року. Люди заїдуть, дітей буде багато, тут буде повна площадка. Я не знаю, вони там ще зроблять площадку. Ну, скоріш за все, це буде одна площадка на три доми. Ось, то треба її розширяти. Звісно, було б краще, аби вони отуди її винесли, в ту загородку, щоб не отут от кричали, пищали діти. От, а тут би лучше зелень якусь насадили. А там, пожалуйста, он місто. Ставте і качелі, і каруселі, і гуляйте, і що хочете, те й робіть. От, закриваю двері, бо як сонце повернеться, буде жарко. Квіти, як завжди, нормальні, квітучі, малесенькі, квітучі, і там квітучі. Ось і тут ще десь квітнуть кругом. Ось манесенький квітне. І ось манесенький квітне. Тут ти не квітнеш, ні? Оцей хорошо старий квітне, а цей щось ні. Оце, якщо так не заквітнеш, так я тебе одріжу. Хе. Добре, покажу вам, що я купила. Купила один огірок собі, ось 29 центів. Це не по знижкам, це по євро 49 за кіло, це на 29 центів. Купила собі творожку до 5-7. Ось, м'який написана фірма Арла. Валіо, Валіо. Аркі. Ось. І купила отакі сардельки Вільгельм. Це перентайнен, такі без Без сиру, без перцю, без нічого. Такі 4 сардельки по 100 грам кожна сарделька, 400 грам. Бачите? От. Полуницю це купила в своєму магазинчику зранку 28 центів. І ось авокадо, це теж у своєму магазинчику купила на 24 цента два штуки авокадки. А це зранку встала, жарила той арахіс, а тоді ось його лупаю, сюди кладу. Це не арахіс, це такий лісовий орішок остався один, туди його кладу. Отут ще в мене є оці горішки. А де вони в мене, ці горішечки? Ой, упав, чайок упав. Ось такі горішечки. Хай вони всі разом будуть. Це помить треба. От. І оце ж вазочку помию з них і тоді туди й пересиплю. Отак. Перекалашматю всі горішки. І отак зранку встав, от хочу кашу, хоч так поїсти і горішки. Але я чищу завжди. Я купляю арахіс такий. Сюди ще, може, і насіння начищу, положу. Ну, насмажу, в мене насіння є, посмажить насіння туди покласти. Так що буде дуже смачно. Ну і сама ж головна покупка моя. Сама головна покупка. От. Ланком Трезор Intense 50 мл. Eau de Parfum. А це я розпечатала, Наті показувала. Ісі Міякі. Оцей теж 50 мл, можу достати вам показати. Бо я як їду, я завжди всі коробки викидаю. Вони не треба. Лишній вес тільки. Хорошо заматую і так і везу. О, оце воно. Ісі Міякі. Це чоловіче. Це чоловіче. Чоловіче. Але воно, це туалетна вода, але воно і чоловіче, і той, можна і для жінок, і для чоловіків, унісекс, так скажемо. От. І ще отаке губи красить. Все оце на 70% знижки. Отаке губи красить. Оце таке з нього снять не потрібне. Ціни ніхто вести не буде. Це подарунки для Наточки, для Массімо. Отак от. От.
А це дали таке, це чоловічий, жіночого не було, чоловічий. А це такий той роботі на картоночці. Це ти так ото бумажечку відкриєш і понюхаєш, яке воно, і все. І ось за все я заплатила 59 євро 52 цента. Це дуже дешево, дуже, тому що ці духи стоїли 119. От. А ці стоїли 46. А це стоїло по повній ціні 16,90, а те друге маленьке 9,90. Короче, і все на 70% знижка. От представляєте, які ціни, я скільки грошей зекономила. Отак от. Так що я задоволена, дуже задоволена. Оце ж оцей магазин Кікс. Вони навіть в сумочку поклали. Як береш, багато кладуть. А людей скільки багато. Вони почали так, спочатку на 50% зробили знижку. Дуже багато всього було. Дуже. Ната каже, не купляй нічого. Дуже хорошо, багато всього, але не купуй. Як буде на 70, тоді будемо купувати. Але вже як на 70, вже, звісно, не було такого вибору. О, це мій Уно. Уно його звати. А це Струбаньок. А це Струбаньок. О. Так що я і не брала нічого на той, на 50, бо ми очікували. А сьогодні зранку я оце, як мені треба було на пошту там по ділам. Я вийшла з дому, коли Ната мені пише: ти поїдеш в Кікс? Там сьогодні вже дали мінус 70. Кажу, звісно ж, поїду. Ну, вже мало було. Ну там, ні, духів ще було для жіночих, може, штук 10-12 всяких, але Ната каже, такі не треба, такі є, такі не треба, такі не треба. Оце то, що я взяла, оце треба. Більше нічого не треба. Ну і слава Богу, хорошо. Оце на 59-52 цента я скупилася. От, чого своїм не купую дівчатам? Ну, не купую, тому що я їм купую друге. Я їм теж, я ніколи не обіжаю дівчаток своїх і хлопчиків, тих, що в Україні живуть. Я їм одягу багато купляю, я їм постіль купляю, я їм каву купляю. Я ж вам показувала, в мене буду посилочку відсилати, і кава, і цукерки, от, і ще щось положу, коротше, всього-всього положу, щоб у них все було. Отак от. Так що ніколи не ображаю там, що і не розділяю. Оце то донька, оце невістка, оце онука. Ні-ні-ні. Так само і зятів не, Ні сина, ні старшого зятя, ні молодшого зятя ніколи не. Даже частенько перепадає ще батькові младшого зятя. От. Отак ото куплю щось для свого старшого зятя, а він трошки так підправився. Привезу, він каже: "Ой, Наталя, малі на мене там шорти чи брючки". Кажу: "Ну ладно, я заберу, передам у Запоріжжя". От, так що батькові младшого зятя перепадає, і він дуже довольний, бо я ж хороші речі купляю нові, з етикетками все, він дуже задоволений. Ото так. Так що такі справи. Так пройшлася, багато кое-чого було, можна було купити і те, і те по знижкам, і те, і те, але мені не треба було. Я оце купила тільки те, що мені треба було. Щось захотілося цих ковбасок. От, Юра, як був живий, так він дуже їх любив. Вони раніше були як по знижкам, так по євріку. А як по повній ціні, так євро 49. А зараз вони євро 29 по знижкам, а повна ціна 2,49. От так от. Так що а це ж буде Івана Купала свято ось у суботу. Так оце ж люди всі ж фіни ж вони люблять, їдуть на літні домики або десь там ще йдуть і у когось у свій дім, вони ото ковбаски грілять, там філешки курячі грілять, і стегенця, і свинину, все це грілять, салати. Ну, вони салати більш не роблять самі, а то купують уже готові салати. От, але вони дуже майонезні, я не люблю їх, дуже майонезні. Його так от колись мені давали в церкві, і хороший срок годності, так я прийшла додому, ще одварила того картоплі, ще відкрила баночку горошку, туди додала. От, тоді ще щось, півбаночки горошку, мабуть, півбаночки кукурузи, от, ото картоплю, крашанку, оце все перемішала, отакий салат, і то воно було дуже майонезне. От, але в мене не було сметани, щоб додати сметани, щоб трошки перебити. Воно ж, знаєте, майонез, воно дуже такий, ну, спеціально так майонез не роблять, щоб воно ж не пропадало. Отак ото єшки ті, єшки. Ото так. Так що я її ніколи її не купую. А так інколи захочеться от того олів'єшки, так ми ото, як я до Нати приїжджаю в Італію, так ми ото робимо олів'єшку з неї, але ж не робимо туди ні м'яса, ні ковбаси, нічого. Оце тільки овочі. От, і ну, Ната не заправляє одним майонезом. Отак дві ложки майонеза достаточно, а і сметана. От у Слав'янків купляємо. Ну, тут в Італії в магазині, але пишуть словенське, кисла сметана, так і називається кисла сметана. Ото беремо баночку, тоді туди дві ложки майонезу, розмішали, заправляємо, і дуже хорошо. Дуже. Воно таке пікантне, хороше. І Вон щось кинули у поштовий ящик. Підемо подивимося. Якусь рекламу чи що. От отак от. Так що не хочеться, щоб було дуже майонезне, я не люблю. Ні, конверта якогось кинули чи що. Конверта. О, Дейна, це та компанія, де я перейшла. Откриємо, це, мабуть, договір. Договір прислали. Бо вони питали, тобі на електронку прислати. Та кажу, пришліть мені бумажняний. Так я от. Вони це мені прислали. Бумажняного. Зараз я їх відкрию, тут все написано. І вам почитаю, розкажу. Угу. Ось Kuukausimaksut. Це значить, на місяць така оплата 17,99. От, 17,99. От таке. От. Оце таке буде. На 12 місяців буде 17,99, а тоді, як закінчиться, то 32,99. От, або заново підключаєшся до них і буде тоді вже 19,99. От так. Це вони такі мені договір прислали. Ну і добре. Ну і добре, хорошо. Ну, в общем, оце я вам все розказала, все показала, ще раз покажу. Ой, горішки, бачите, я отак от беру. Вони хорошо так раз, раз. І туди. Ви теж так робите. Бо я не люблю, ото сядеш їсти горішки, ото починаєш плюватися оцими шкарлупіннями. Я таке не люблю. Я ото сразу почищу. От. І все. Є так чищений вже продається, тільки підсмаж та й все. Але чищений буде дорожче. Ну і на що мені, я що? У мене ручок немає. Я почищу собі. Якесь таке заняття у мене буде. Почищу так та й все. Та й хорошо. Ото так, дівчата. Ну все, давайте. Всього доброго, всього хорошого. Обіймаю всіх, цілую. Па-па. Тримаймось. Па-па, тримаймось.